Лисиця та ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в огороді. Дай мені, ведмедику, огородини з половини, посаджу ріпки. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. Як росте, росте та ріпка, потім та лисичка вигребла ту ріпку. Ну, іди ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай, ведмедику, верховиння своє, а я коріння. Ведмедик подивився, немає з верховіння ніякого толку. Гребнув на спід, коли там вигріб ріпку, і тоді на лисичку розсердився. Що ти мене обманула? На другий рік я тобі уже не дам. Вона діждала знову літа і знову йде до нього просити з половини. Таки уп'ять же. Дай мені, ведмедику, огородинки, таки я посію маку. То як же ми будемо ділитися? Хай вже мені буде коріння. <laughs> Нехай, каже, і нехай. Вона тоді повернулась, насіяла маку. Росте той мак і росте. Вона його пополола і зжала. Іди, ведмедику, будемо ділитися. Вона забрала верховіння, а він забрав коріння. Коли найшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і розсердився уп'ять на лисичку. Постій же ти, канальська лисичка, прийдеш ти ще, я вже тобі не дам. Діждався третього літа. Вона оп'ять іде. Дай таки, ведмедику, братинку, мені огородинки. Я на тебе, сестрице лисице, серджуся, що ти двоє літ садила, а я не поживився нічим. Ну таки дай, братик. Так як же ж? Тепер нехай мені буде усе верховіннячко. Нехай, братику, нехай. Ну, вона взяла уп'ять моркви насіяла. Росте та морква, росте, вона прополола її. Потім викопала, як поспіла, і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися. Йому верховіння пообрізувала, а собі коріння. От він розсердився на неї, узяв санки і поїхав.